Друзі, усім привіт! Почався в нас новий тиждень, друзі. Сьогодні понеділок. Певне, всі хлопці роз'їхалися, хто куди тільки міг. Артур поїхав на навчання, Дениска пішов в школу, тато в лікарню. Я залишилася сама на господарстві. Ні, ну з Буміком ми залишилися. Але Бумік то так, тільки підтримка моя. А я, друзі, що? Беруся до роботи. Завжди є робота. Вдома завжди є робота. На господарстві, як маєш, то ну, це навіть не обговорюється. Чи свято, чи неділя. Всі хочуть їсти, треба подоїти. Коротше, друзі, ну завжди є робота, ну так воно є. Так що я беруся, зараз обійду господарку. Поставила їсточки варити, бо Денис прийдеш зі школи їсти дитина схоче. І що? І вже стиралку закинула. Ну, коротше, ну все щось є. Нема такого, щоб сісти і нічого не робити. Не знаю, чи в когось таке є. Ну, в мене таке ніколи не буває. У мене завжди є робота. Якщо навіть нема, то я собі знайду, розумієте? <laughs> Це ще така натура. Якось так. Добре, друзі. Ага, хотіла відповісти, бо бачу, що долучаються цілий час нові-нові люди. І багато хто не знає. Питаються мене, чому я не вставляю в ролики українську мову, чому не вставляю українські пісні, верніше. Пояснюю. Українських пісень на просторах Ютуба немає. <laughs> Я вам вже казала і ну, ще раз повторю. Через те, що є певні правила і дають тобі певні композиції, з яких я можу тільки собі вибрати і вставити свої відео. Є, там немає ні українських, там немає російських, там тільки суто американська музика і все. Більше нічого нема. І а я собі вже вибираю по ритмі, що мені підходить, що мені подобається, то я вставляю, знаєте. Якось так. Відповіла, бо люди питаються. Якщо маленькі отакі ролики, де шорти, там до п'ятнадцяти секунд, там ти собі береш любу, яка тобі подобається, ти собі береш. Якщо, наприклад, я би захотіла і вставила в відео, оці довгі відео, що йдуть мої, українську музику, мене би зразу заблокували, друзі. Ну, я би ризикнула всім, <laughs> так що мені цього взагалі не треба. Так що якось так, що мені надали, я вже казала. Я подякувала, вклонилася, прийняла, усе. Так що там немає ніяких українських пісень, щоб я собі могла використати. Бо це рахується порушення авторського права. Тобто людина, яка співає ту пісню, випустила, я собі взяла і користуюся нею. Таке не може бути. Бо це, це ліцензія, ти повинна ліцензію на це мати. Ну, коротше, якось так, друзі. Не можна українських пісень ніяких вставляти. Якось так. Добре, друзі. Що, я беруся до роботи. Погнали! День почався, друзі, і роботи почалися. Пішли.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, господарку обійшли? Це основне, я вже зготувала на обід Денискові їсточки. Тільки ще на вечір треба буде придумати, щоб зготувати таке смачненьке йому. І все, мій Бумік лежить. Бумік! Щось вже його шлунок болить. Вже зранку нічого не їв. Так, друзі, тепер беруся <laughs> в хаті робити порядки і, і так купа роботи. Коротше, беремося тепер по хаті. Так, на обід в мене супчик гречаний з домашньої курочки. І бринзу відігріла з італійськими травами, трошки мало солодкого молока.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, друзі, усе. Ось такий в мене сьогодні був день, такий початок понеділка. Завжди є робота. Завжди. Коротше, жіноча праця, вона ніколи не закінчується. Ніколи немає відпочинку. А завжди треба працювати і працювати. Якось так. Добре, друзі. Вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Ми з Буміком так господарювали на хазяйстві. І усе, вже день збігає кінця. Вже починає так сутеніти. Швидко, але вже десь пів, пів п'ятої десь так. Якось так, нам ще господарку обійти і все. Ні, ще Денискові треба щось на вечір придумати. Приготувати. І все. Але <laughs> один хлопець то не три, то трохи легше. Добре, друзі, усе. Вам всім кажу приємного вечора, гарного, спокійного, мирної нічки і всього-всього доброго. Усе, на сьогодні всім па-па.